Усім привіт! Ви на каналі Суспільне Спорт, з вами Олексій Мандзій, і це наш щоденний дайджест головних подій дня на чемпіонаті світу з футболу. Мундіаль ще раніше перетнув свій екватор, але нарешті розпочалися справді кубкові змагання. Раунд плей-офф, тобто матчі на виліт. За підсумками групового етапу на турнірі залишилися шістнадцять найкращих команд, які сформували сітку однієї восьмої фіналу та продовжують шлях до фінального матчу. За підсумками найближчих чотирьох днів по дві команди у щоденному режимі програватимуть та будуть пакувати валізи додому. І у нас уже є дві збірні, що покидають катар. Тож, поїхали про перший день плей-офф раунд чемпіонату світу двадцять двадцять два. У стартовому матчі однієї восьмої фіналу зустрілися збірні Нідерландів та США. Це були дві команди, що не програли жодного матчу у своїй групі. Звучить нереально, але загалом таких команд залишилося лише п'ять. Власне, Нідерланди, США, а також Англія, Хорватія і Марокко. Не найбільш очевидний список, погодьтеся. У матчі нідерландців проти американців фаворитами вважалися саме європейці. Обидві збірні в групі пропустили лише по одному голу, що було теж важливим фактором. Принаймні, так здавалося перед грою. Але усе змінилося майже одразу на старті поєдинку. Нідерландам вдалося забити швидкий гол. Відзначився точним ударом Мемфіс Депай, лідер збірної Нідерландів, який завдяки цьому голу вийшов на чисте друге місце у рейтингу найкращих бомбардирів своєї збірної в історії. Нідерланди забили так, як це люблю робити особисто я у футбольних симуляторах на приставці. Прохід по флангу, простріл в район одинадцятиметрової позначки і удар точно в ворота. один нуль. Але варто також віддати належне і усій гольовій комбінації Нідерландів, адже перед тим, як м'яч залетів у ворота, нідерландці віддали двадцять точних пасів. Це найдовша гольова комбінація, яку Нідерланди коли-небудь організовували на чемпіонатах світу. Після цього Нідерланди віддали м'яч супернику і чекали на активність від США. У першому таймі в американців великої кількості моментів не було, а на першій компенсованій хвилині європейська збірна забила ще один гол. Фактично гол-клон, тільки тепер відзначився у воротах американців Дейлі Блінд. Це його третій гол у кар'єрі за Нідерланди. Команди пішли на перерву за рахунку два нуль, але після гри Луї Ван Гал, тренер Нідерландів, відзначав, що не був задоволений грою своєї команди у першому таймі. За таку гру топові збірні будуть нас карати, казав Ван Гал, фактично відзначаючи, що США – це не топова збірна. Американці значно підсилили атаку в другому таймі, і гра стала куди більш відкритою. Десятихвилинка між шістдесят п'ятою та сімдесят п'ятою хвилиною вийшла чи не найкращою від США. Здавалося, що немов у класиці типових американських видів спорту, збірна США зараз створить камбек у четвертій чверті. І один гол таки стався. Мабуть, випадковий, але цілком заслужений і дуже красивий гол забив Хаджі Райт.
Після цього американці продовжували нестися вперед. У нідерландців з'явилося ще більше вільних зон і можливостей для контратак, і саме вони забили підсумковий гол. На правому фланзі американці фактично забули за Дензела Дюмфріса, який залишився повністю неприкритий, ну і забив третій гол. Саме Дюмфріс, до речі, і став головним героєм матчу. Два асисти у першому таймі та гол у другому. Перший гравець у Катарі, який взяв участь одразу у трьох голах в одному матчі. Тож підсумкова перемога Нідерландів три один. США, які у цьому матчі виставили наймолодший основний склад у плей-офф чемпіонату світу за останні дванадцять років, будуть готуватися до домашнього мундіалю у дві тисячі двадцять шостому році. Ну а Нідерланди йдуть далі, тобто крокують у чвертьфінал. І в одній четвертій фіналу вони зіграють проти Аргентини. Ось така перша вивіска чвертьфінального протистояння. У матчі однієї восьмої фіналу Аргентина зустрілася з Австралією. І здавалося, що це буде матч однозначного фаворита проти очевидного андердога. Але ні, Аргентина, як і по ходу усього турніру, грала важко і, можна навіть сказати, натужно. Так, навіть проти Австралії. Схоже, гра проти Польщі, яка закрилася і свідомо налаштувалася на поразку ще до гри, була найкращою для аргентинців. Принаймні, поки що. У першому таймі Аргентина володіла перевагою, але особливих моментів не створила. І цілком справедливими були б нуль нуль на перерву, але ближче до кінця тайму свій гол забив Лео Мессі. Він отримав пас у чужому штрафному і більярдно влучив у дальній кут. Воротар не дістав. А Мессі забив свій гол у тисячному матчі у кар'єрі. Браво! Що сказати? А уже на старті другого тайму Аргентина подвоїла перевагу. Усе це зусиллями воротаря австралійців Мета Райана, який буквально подарував цей гол супернику. Просто подивіться, тут коментувати хоч щось дуже і дуже складно. Здавалося, що в цей момент матч можна вимикати, але ні. Австралія, як і США у попередньому матчі, почала перехоплювати ініціативу. І Австралія теж забила гол. Не без рикошету, але відставання було скорочено до мінімуму. І останні десять хвилин цього матчу пройшли вкрай нервово. У Аргентини було кілька нагод, але їх не реалізував Лаутаро Мартінес. Водночас могла забивати й Австралія, у якої теж було одразу два дуже гострі моменти. Останній з них уже на останніх двадцяти секундах матчу. Аргентину врятував воротар. Тож не дивно, що в компенсовані хвилини Аргентина тягнула час, а після гри святкувала дуже активно цю перемогу. Так, перемогу над Австралією. Але Аргентина зробила головне – вона крокує далі. Гол дня. Претенденти особисто у мене два. Перший гол Нідерландів після суперкомбінації або єдиний гол США. І більше я схиляюся до голу США. Так, він вийшов десь частково випадковим, але так переправити м'яч п'яткою у ворота, фактично перебуваючи до них спиною, це ефектно. І головне у цьому випадку – результативно.
Ну і переходимо до прогнозів дня. Старт плей-офф і для мене, і для Віталія Волочая вийшов успішним, а тепер ця стадія, тобто одна восьма фіналу, набирає обертів. На нас очікує одразу два поєдинки. Спершу Франція-Польща. Матч чинних чемпіонів світу проти поляків, які, на думку моїх колег, випадково вийшли у плей-офф. Але разом з тим я б дуже й дуже не недооцінював кадру. Головний тренер збірної Польщі сказав, що якщо користуватися боксерською термінологією, то у випадку перемоги над чинним чемпіоном світу переможець цього матчу стає тимчасово чемпіоном світу. Тож Польща цілком ймовірно. Тож фактично, якщо Польща завтра обіграє Францію, то, на думку головного тренера кадри, вони тимчасово стають чемпіонами світу. Але мій прогноз все-таки на Францію. Вони мають забирати цей матч і доволі впевнено. Ще одна гра завтрашнього дня – Англія-Сенегал. Англійці заб'ють і будуть сушити, і зроблять це впевнено, тож перемога Англії.
Мої прогнози на другий день плей-офф такі. Я вважаю, що Англія переграє Сенегал не без проблем, але переграє в основний час. І у другому матчі, а точніше у першому, хронологічно, я думаю, що Франція та Польща зіграють в нічию, а в серії одинадцятиметрових Войчех Щенсний виведе Польщу в чвертьфінал.
Друзі, на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте ставити лайк і обов'язково просимо вас підписатися на наш канал. Ми наближаємося до позначки в сто тисяч підписників, тож кожна нова підписка є дуже і дуже важливою. Ну а ми з вами побачимося вже в наступному щоденнику чемпіонату світу. Будьте в безпеці!